Привіт! Маю чудову пропозицію на продаж. Це таунхаус загальною площею сто двадцять квадратних метрів. Знаходиться в селі Гатне, що під Києвом. Звідси до межі Києва близько одного кілометру. До метро Теремки пішки можна дістатися приблизно за тридцять п'ять хвилин. Е, поруч мегамаркет, приблизно п'ятсот метрів звідси, де знаходиться величезний продуктовий гіпермаркет, кінотеатр, багато дитя-, дитячих розважальних зон. Територія закрита. Маємо проїзд і прохід через калітку. Сім таунхаусів, п'ятеро продані, два продаються ось. Позаду мене один, другий. В них робиться ремонт зараз, зроблення, зроблена стяжка, штукатурка, розведення теплої підлоги, системи опалення на другому поверсі. За більш детальною інформацією звертайся в особисті повідомлення.